Вітаю! Мене звати Богдан Павлюх. Я переможець конкурсу «Український Сомельє дві тисячі дев'ятнадцять» та єдиний сомельє в Україні, сертифікований Gold Diploma від Міжнародної асоціації Сомельє. І я розробив власну авторську програму «Винну абетку» – міні-курс для початківців, щоб допомогти вам розпочати подорож у світі вина. Програма ідеально підходить для тих, хто хоче зрозуміти вино з нуля. Усього за чотири уроки ви дізнаєтесь, як обрати якісне вино, що стоїть за назвами найвідоміших сортів винограду, як зрозуміти свій смак і знайти ідеальне вино. І, звісно, спростуєте популярні міфи, які плутають багатьох. Навчання проходить у зручному онлайн-форматі. Ви можете вивчати матеріали коли і де вам зручно, у своєму власному темпі. Це легко, доступно і дуже цікаво. Я стану вашим надійним провідником у світі вина. Реєструйтесь на винну абетку міні-курс для початківців прямо зараз і зробіть свій перший крок у світ винної культури. Почнемо разом цю захопливу винну подорож.